Сезон сицилійських апельсинів стартував у лютому. Саме тоді вони дозрівають на острові Сицилія в Італії, звідти потрапляють на український ринок. Ці плоди візуально схожі на звичайні апельсини, однак смакові якості різняться. Які ціни на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Сицилійський апельсин особливий червоною м'якотю, кисло-солодкий, іноді навіть з малиновим присмаком. Фрукт дуже соковитий і має багато вітамінів, а червону пігментацію отримав через вулканічний ґрунт Сицилії, де росте. На ринку у Тернополі червоні апельсини коштують орієнтовно шістдесят п'ять гривень за кілограм, тоді як звичайні ми знайшли по сімдесят. Попит на сицилійські апельсини невеликий, розповідають продавці, адже любителів цих цитрусів не так вже й багато. Із покупців, з якими поспілкувались журналісти Терену, взагалі мало хто знає про існування таких апельсинів і ніколи їх не їли. Дехто ж куштував лише сік.
Я надаю перевагу звичайним апельсинам, ніколи не коштувала сицилійські. Лише пробувала сік з сицилійського апельсину. Дуже прикольний, але дещо кислуватий. Е, Якщо його змішувати з іншим якимось соком, наприклад, ананасовим, то воно дуже смачно, але е, просто так його пити мені не дуже сподобалось.
Так, купляю, вживаю звичайні, а про сицилійський е, перший раз чую. Ну, купую десь два рази на місяць, три, це залежно від бажання. Люблю за їх е, кислий смак і е, вони допомагають травленню кишечника, тому зазвичай так для профілактики вживаю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.